другого січня в бою поблизу населеного пункту Суджа, Курська область, Російська Федерація, захищаючи вільну і незалежну Україну, загинув лейтенант Наконечний Андрій Васильович. Андрій Наконечний народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі дев'ятнадцятому році закінчив Дніпровський державний технічний університет. Тривалий час працював у ТОВ «АТБ-Маркет». У березні дві тисячі двадцять четвертого року став на захист України та її народу. У нього залишилася дружина, донька та батьки. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!
Ми служили в одному підрозділі. Я його знаю, як він тільки прийшов. От. Він показав себе наполегливою людиною. Завжди був добрий до своїх підлеглих. Він був настоящим офіцером. Завжди всім допомагав і ніколи нікого не, не кинув би. І він так і зробив. Він не кидав нікого. Він загинув при порятунку. При порятунку нашої рідної неньки України. Він завжди буде з нами. Ми завжди його будемо пам'ятати як героя, захисника нашої України. Я скажу, герої не вмирають. Слава Україні!